В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, наближаються різдвяні свята, які ми вже не вперше переживаємо в часи випробувань. І під час цих свят, так чи інакше, всі ми, кожен, хто своєю родиною, хто своїми друзями, будемо збиратися за святковим столом. Це нормально. Я думаю, що навіть ті, хто на передовій, теж, хто вірує в Господа Бога, відзначать це свято Різдва в тих умовах, наскільки це можливо, також певною спільною трапезою. Бо це є частина нашої людської культури, дуже важлива частина, коли, святкуючи певну подію, ми кличемо тих, хто нам близький, кличемо тих людей, з якими ми хочемо розділити свою або особисту радість сімейну, або радість от таку, як свято народження Спасителя, чи Новий рік, який буде теж незабаром. І навіть певні трагічні події, які ми переживаємо, коли проводжаємо в останній шлях своїх близьких, після того ми збираємося разом знову ж таки пом'янути за спільним столом. Недарма і Господь в своїх притчах в Євангелії часто використовує теж образ трапези для того, щоб показати нам дещо важливе з того, що стосується Божого Царства. І перед своїм розп'яттям він зібрав учеників на останню теж трапезу, вечерю тайну, де вперше встановив таїнство, яке зараз ми звершуємо при кожному нашому зібранні за Божественною літургією, Святу Євхаристію, де причащаємося пречистого тіла і крові нашого Спасителя. Це теж є трапеза наша разом із Христом. Господь сьогоднішньою притчею показує, як люди по-різному відгукуються на заклик Бога, на заклик того, хто кличе. Люди, які відмовилися прийти, які були запрошені і відмовилися прийти, відмовились не тому, що вони, ну, не були друзями цього, хто готував цю трапезу, не тому, що вони з ним ворогували чи, чи ще, а тому, що в кожного з них були цілком зрозумілі житейські певні турботи, те, що слід було випробувати, виконати, адже Господь заповідав людині обробляти землю. І от коли людина отримала нову землю, то навіть в Старому Завіті і від війни, від того, щоб йти на війну, звільнялися такі люди, які ще не отримали першого плода зі своєї землі, наприклад, або ті, хто тільки одружився і ще не народилася дитина.
І ось ми бачимо саме певні такі приклади тут, тих людей, які виправдовуються, чому вони не можуть прийти. І разом із тим хазяїн цієї трапези незадоволений, так? І він запрошує всіх, покликати всіх інших, всіх тих, кого аж ніяк не очікували би побачити за цим столом. Власне, цим образом наш Спаситель показує приклад того, як він сам робив під час свого земного життя. Адже коли він проповідував, він зустрічався з тими людьми, яких благочестиві люди аж ніяк не хотіли би побачити поруч із пророком чи праведником, до кого самі благочестиві люди ніколи би не пішли, до тих, кого називає Євангеліє митарі і блудниці. Це люди, які жили явно гріховним способом життя. Тобто не так, як от більшість із нас, ми, ми, ніхто з нас не є безгрішний, ми всі маємо ті чи інші свої пристрасті, інколи певні і серйозні речі, на жаль, бувають, трапляються в житті, гріховні маю на увазі. Але, як правило, це все те, що ми не виставляємо на показ, ми хочемо це приховати від інших. А ці євангельські митарі, ті, хто збирали податки і блудниці, зрозуміло, якого сорту це люди, це ті, про яких всім відомо, що вони живуть в гріху, гріхом собі забезпечують свій, свій рівень життя, більше чи менше. І ось Господь сам йшов до таких людей, звісно, не підтримуючи їх в гріху їхньому, а для того, щоб їх покликати звідти, щоб відкрити їм шлях, щоб показати, що Бог не відкидає цих людей, а Він їх закликає, Він приймає, не гріх приймає, людину приймає, навіть грішну, для того, щоб людина могла підвестися, щоб піднятися могла від свого гріха. І ось ця притча, яку ми читаємо зараз перед народженням Спасителя, за друга неділя перед Різдвом Христовим, яку називаємо неділею праотців. В цю неділю ця притча звучить як певною мірою, як вона в контексті тоді, коли Господь проповідував, звучала як адресована передусім до того народу, яким було доручено Слово Боже. Тобто передусім до єврейського народу, до яких Спаситель прийшов, і далеко не всі, як ми знаємо, відгукнулися. Та? Не всі відкинули і не всі відгукнулися на його проповідь. Але рання церква залишила цю притчу нам в спадок, для того, щоб ми сьогодні, читаючи, приміряли її на себе. Не для того, щоб звинувачувати якийсь народ, який в давнину не повністю прийняв Христа, а для того, щоб ми адресували цю притчу і собі і подумали, а як ми реагуємо на Євангеліє, на Слово Боже, на заклик Христа прийти до Нього на Його вечерю.
П'ять років тому, якраз зараз от ці дні, якраз позавчора, була п'ята річниця проведення об'єднавчого собору Української церкви в Софії Київській, коли на заклик Вселенського патріарха було скликано всіх єпископів, які є в Україні, для того, щоб вони прийшли, об'єдналися і отримали той документ, який називається Томос про автокефалію Православної церкви України. Вселенський патріарх розіслав такі листи всім, без винятку, всім єпископам всіх юрисдикцій, визнаних і невизнаних на той момент, які були в Україні. Як відгукнулися? Знову ж таки, хочу не засуджувати, а ну, щоб ми розуміли, що ситуації повторюються. Хтось прийшов, а хтось закрив листа і відправив його назад. Що ми маємо в результаті? Що церква наша, знову ж таки, не єдина. У нас є єдина Православна церква України і є значна частина тих, хто досі так чи інакше не може приєднатися, бо щось їм не так. Чи ми їм не такі, чи процедура їм не така, чи щось ще. Ну і, звісно, знаєте, легко судити ззовні, та буває нам інших, але знову ж таки цю притчу нам варто приміряти і до себе. Адже кожен із нас в різних своїх життєвих ситуаціях також буває покликаний. Господь каже, багато покликаних, а мало обраних. Ця притча нам показує, що от хто переходить з розряду покликаних до розряду обраних, той, хто відгукнувся. Тобто бути чи не бути обраним залежить тепер не від Бога, а залежить від нас, а точніше від нашої реакції, нашої відповіді. Бо Господь кличе всіх. І тих, хто з нашого погляду достойні, і тих, хто, на наш погляд, можуть бути недостойні. Але Господь все одно кличе. От відгукнутися чи ні, це є абсолютно тепер наша влада. Бо Господь запрошує кожного із нас. Давайте брати це до уваги і в життєвих ситуаціях, коли, наприклад, от будуть свята і нас запрошують друзі та рідні. Бо розділити з людьми їхню радість – це, ну, дуже по-євангельськи буде і дуже по-людськи. Попри нашу заклопотаність, суєту, якісь там проблеми чи щось іще. І так само, коли нас запрошує Господь до себе, от зараз на літургії Він запрошує нас до своєї трапези. Він каже, і ми ці слова повторюємо, прийміть, їжте, пийте з цієї чаші всі, бо це моє тіло і кров, яке віддаю за вас, для того, щоб ви мали життя вічне. Приходьте і насолоджуйтеся цією трапезою. І будьте учениками, послідовниками Спасителя. Це адресовано кожному. І знову ж таки, хто з нас обирає відгукнутися чи ні, це наша з вами відповідь. Амінь.